Слава Богу, брати та сестри. Хотів би говорити і помолитися з вами про те, щоб Бог зміцнював нашу довіру до Нього, щоб ми могли впевненими бути в Бозі, довіряти Йому. Знаєте, ми часто деякі, можливо, особисті потреби, які ми не заявляємо, але ми кожного дня несемо Господу багато наших потреб. І буває, що відповіді ми не отримуємо. Буває, що роками, когось місяцями, можливо, когось багато років молиться хтось і не отримує відповіді, або він так вважає, що не отримує відповіді. І, можливо, навіть не відчуває цього, що Господь якось почув, не було якогось явного, навіть буває неявного такого, щоб якийсь ми отримали для себе відповідь. І ось постає, от в таких от випадках постає наша вже віра, да, до якого моменту. І де ми, можливо, задаємо питання, чому немає відповіді, чому мовчить небо. Я думаю, кожен стикався з такими питаннями. І дійсно було б дуже добре, і слава Богу, що таке є в християн, коли відповідь є відразу після молитви. От коли моляться брати або сестри разом, моляться за хворого, і після молитви подивились на хворого, а він краще себе почуває. І таке є, і слава Богу, але от часто, ви розумієте, часто буває такого немає. І ми молимося, молимося, і буває, ось починає деяка довіра втрачатися. Можливо, починає втрачатися. І от хотів би ось роздумувати над цим, знаєте, над таким словом, чи вчасно діє Господь? Чи вчасно Бог приходить? Чи може ми по своєму, по-людському думаємо, що краще би, якби Бог ось зараз би так зробив, а не пізніше. Знаєте, люди часто хочуть от все, все зразу. В принципі, це видно, наприклад, по дітях, але в поведінці дітей це видно і в нас, дорослих. Хочеться відразу, відразу мати все. Відразу відповіді на всі свої питання, відразу захист від будь-яких негараздів. Ми молимося про це, але відразу, як показує життя, що відразу не буває. Потрібно, знаєте, дещо почекати, якийсь має час пройти. І ось такий приклад, якщо звернути увагу на Старий Завіт, Мойсей отримував від Бога закон на горі, пам'ятаєте це, що там відбувалося? Весь народ підійшов до гори, вони бачили там дію, вони бачили, що там щось відбувається. І Мойсей пішов туди, в цю, там, де вогонь, там, де дим. І ось все, весь народ це все бачить, спостерігає. І Мойсей пішов туди. І потім вони чекають. Проходить день, другий, 10 днів, 20 днів. Вони чекають. І знаєте, їхнє ось терпіння це, і воно десь починає закінчуватися. Вони починають не розуміти, що відбувається. Ось я прочитаю, це Вихід, 32 розділ, перший вірш. Народ побачив, що Мойсей затримується і не сходить з гори. Тому люди зібралися біля Аарона і сказали йому: «Ану ж зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо з цим чоловіком Мойсеєм, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що сталося». Тобто почала втрачатися ось ця їхня довіра до Бога. Він їх вивів, вони бачили ці чудеса, вони якби їх відчували, всі, кожен бачив. Але вистачило, скільки там, я не знаю, можливо, 30 днів, 35 днів. І вони, ось ця надія їхня, вона, якби зламалася, вони перестали довіряти. І бачимо, що до чого це привело. Вони досить сильно відхилилися від Господа. Вони не просто почали роптати, вони не просто почали якось переживати, а вони явно прийшли до Аарона з таким наміром, розправитися і так, потрібно зробити, зроби нам щось. І Аарон пішов їм на поступки. І бачимо, що це призвело потім, пізніше вже це призвело до гибелі. Ось ця недостатня довіра, тобто нетерпіння, воно може приводити до таких, знаєте, дуже плачевних наслідків. Інший приклад, наприклад, якщо ми беремо царя Саула, пам'ятаєте той момент, коли він чекав, йому Самуїл сказав, що тобі потрібно почекати, поки я прийду, і нічого не робити. Просто чекати. Але Саул теж, будучи людиною, він деякий час довіряв, довіряв, але не зміг і згрішив. І потім, коли Самуїл повернувся, то він сказав йому такі слова: якби ти зараз проявив ось цю вірність до кінця, послух, то тоді Господь утвердив би твоє царство. Тобто бачимо, знову ж таки, що ось ця недостатність довіри, десь вона от втрачається на якомусь етапі, знову ж таки призводить до складних таких, плачевних наслідків. І буває, здається, Що можна було, якось Бог міг би більш поблажливо ставитися, да, до таких ситуацій. Ну, от в тій ситуації, де 40 днів вони чекали, ну, досить довго. Але тим не менше, Господь хотів би, щоб от народ, він був вірний. Так само і Саулу. Потрібно було пройти. Бог же ж не дає більше, ніж того люди можуть пройти. Всім дано якби стільки, скільки є сили. Тобто є сила це пройти. Але ось людина допускає ці думки сумніву, довіри, що раптом уже Бог покинув, вже не прийде, а я тут сам залишився, і вона ламається. Одна цікава ілюстрація про довіру вже сталася в Новому Завіті. Якось брат Святослав проповідував на цю тему, коли Ісус прийшов до Лазаря. Коли Ісус ходив десь, написано, в іншому місті Він був, і потім Він приходить, йому кажуть, що твій друг, він захворів і дуже серйозно захворів. А Ісус ще 2 дні він там залишається. 2 дні він займається своїми справами, ніби є щось важливіше, ніж життя і друга. І, можливо, і учні, і інші люди, можливо, так собі думали, ну нелогічно, нелогічно він робить. Чому? Потрібно спішити, тому що ось ну, є потреба. Але Ісус приходить, Лазар вже помер, вже 4 дні як помер. І дійсно воно для всіх інших людей, воно здається нелогічно, тому що вони не бачать наперед картину, вони не бачать до кінця. І там навіть вони говорили між собою, хіба він не міг, як він зцілив хворого, хіба він не міг Лазаря зцілити? І вже так собі допускають такі думки, вони просто не бачать іще оці наступні кроки. А для Ісуса, який бачить наперед все дійство, все досить було послідовно і правильно. І ми бачимо, що дійсно Він прийшов в правильний час. Всі кажуть, ну ти запізнився, вже пройшло 4 дні. Але Господь прийшов у правильний час. Потрібно, ну, для Марфи і Марії, в принципі, тут якби, ну, з них не треба було требувати, щоб вони очікували. Ну, сталося, так сталося. Просто вони багато плакали. Але в цій історії видно, що Господь, Він дійсно приходить в якийсь визначений час, і то є час правильний. Тому що Бог, Він якби бачить всю картину наперед. І якщо ми навіть прослідкуємо от життя Ісуса Христа, то ми побачимо, що в багатьох Євангеліях згадується, написано, бо не прийшов ще час Його. Там не змогли його взяти, бо не прийшов час Його. Тому що от все Ісус Христос якби діяв по деякому такому плану. Все було якби заплановано. Кожна дія має відбутися в конкретний якби період. І тому якби з цього можна всього зробити такий висновок, що у Господа є повнота інформації, у нас немає часто. І все під контролем. Ось це основне, якби, що хотілося б, щоб ми пам'ятали, що у Господа дійсно все під контролем. Вся повнота інформації, вона дозволяє йому контролювати ось всю цю ситуацію. Нам потрібно, довіряючись, іти за ним. Я таку нещодавно помітив одну деталь, теж це Старий Завіт, книга «Вихід», коли вони вже вийшли з Єгипта, вже пройшли пустелю, вони вже підходять до моменту, коли брати потрібно землю. Вихід, 23 розділ, 20 вірш. «Ось я посилаю ангела перед лицем твоїм, щоб він охороняв у дорозі тебе і що провадив тебе до того місця, яке я приготовив». Тобто Бог пообіцяв їм, що я буду з вами, не переживайте, ви пройдете, я посилаю ангела, всі ті народи, які там живуть, вони будуть мати страх перед вами. Знаєте, наскільки легше воювати, коли дійсно всі бояться, тебе противник боїться. І потім Вихід, 23 розділ, 27-29. «Свій страх пошлю перед лицем твоїм і приведу в замішання весь цей народ, що ти їх увійдеш між нього, і всіх ворогів твоїх оберну до тебе потилицею, пошлю шершня перед тобою, і він вижене перед тобою хівеянина, хананеянина та хіттеянина. Не вижену їх перед тобою в однім році, щоб не став той край спустошеним, і не розмножилась на тебе польова звірина». І ось оцей вірш мені, я коли помітив його, дійсно задумався, останній вірш. Господь говорить, я пошлю, я буду з тобою, вони, всі народи будуть боятися. Але є одненька така ремарка, написано, не вижену їх перед тобою в однім році, щоб не став той край спустошеним і не розмножилася на тебе польова звірина. І дійсно, вони, народ, який не знав би цього слова, вони могли б думати так собі, ми прийшли, Бог пообіцяв нашу землю, вони бачать цей страх, вони бачать, як всі тікають, вони бачать, як вони дуже легко беруть міста, місто за містом і так далі, без власних втрат, і всі тікають. І здавалося б, ось цей момент, коли можна всіх вигнати, захопити всю землю. Але Господь як сказав?
Не можна. Не вижену їх перед тобою в однім році, щоб не став той край спустошеним і не розмножилась на тебе польова звірина. І він навіть їм пояснює причину, чому так не можна діяти. Можливо, вони б хотіли б, щоб не жити навкруги вороги, навіщо це жити так, ще там, можливо, десятки років з ними жити, миритися. Але Господь каже, не можна. І він навіть їм пояснює причину. Можливо, щоб їм легше було довіритися Господу. Не можна відразу. Не один рік пройде, коли ви всі їх виженете. І там написано далі, що ви маєте прийти ще в силу. Тобто ще вам потрібно розмножитися більше, ще вам потрібно збільшитися як народу. І тільки тоді ось ця вся земля, вона буде перед вами. І дійсно, знаєте, от багато є причин, які нам невідомі. Чому Господь діє так? Чому Господь ось саме в цей момент так сталося, а так стається з цією країною, а так стається в моєму житті, а так стається з цією сім'єю. І от ми не знаємо. А є причини, які хтось, можливо, відкрив нам. Є причини, які Господь сам відкриває. Це потрібно, тому що, ось як апостолу Павлу було відкрите, да? Коли він молився за свою неміч в тілі. А Бог йому сказав, не можна. В тебе вона має залишитися, має бути з тобою ця хвороба. Тобто Господь відкрив йому причину. А буває часто, ми просто не знаємо цієї причини. Можливо, знаєте, Бог би і відкрив би і нам, якщо б ми, якби десь більше понуждались в цьому, можливо, і нам би була відкрита причина того чи іншого. Але просто я звертаю нашу увагу на те, що є безліч причин, про які дійсно ми не знаємо як люди, навіть не знає народ Господній, не знають прості люди. Але Господь діє, Господній план, він десь звершується. Останній вірш, який я хотів би прочитати, це Римлян 8:28. Знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Це в російському перекладі написано там «все содействует ко благу». Тобто розуміємо, що хто любить Господа, написано, хто покликаний ним, все, що відбувається, воно відбувається на благо для тієї людини. Це ж не значить, що все відбувається на благо для всіх. Так не написано. Написано, якщо грішник, і він в своїх гріхах він залишається, він робить всі ті неправильні справи, він живе неправедним життям, він гнівить Господа, то колись суд Господа він звершиться там і не буде для тієї людини блага. Але написано для тих, хто любить Бога, хто є покликаний ним, а це, брати та сестри, це церква Його, то все, що стається, воно стається на добро для тих людей. Тому, знаєте, хотів би помолитися за довіру до Господа, щоб ми дійсно усвідомили, що от все життя наше, життя нашої церкви, навіть життя нашої країни, воно дійсно контролюється Господом. Особливо для тих людей, які люблять, які вибрані ним. Тут уже залишається лише перевірити себе, чи я серед тих людей, що це все, що воно буде мені на благо. Хотілося б, брати та сестри, помолитися за те, щоб бути вірними йому, залишатися вірними у будь-яких випадках. Буває, стукає якісь такі складні ситуації до нас у двері, і навіть в тих ситуаціях залишатися вірними. Можливо, Господь пояснить причину, можливо, навіть і без причини, але якщо ми любимо Господа, якщо покликані ним, то вся будь-яка ситуація, вона буде на благо. Давайте, брати, помолимося за довіру Господу. Амінь.